При анексії, да, заходять все ж таки сюди, там якісь там підрозділи там, невідомі там, да, через Волинь і так далі. Е, Скажімо, володіти зброєю на якомусь там рівні ви все одно не будете. Да? Бо це для того, щоб навчитися стріляти, треба стріляти. Да? <laughs> Бо іначе ніяк. Отримавши там автомати, вміючи ним щось робити, ви не зможете е, чинити той опір, який ви думаєте, що ви можете чинити. Нам сказали: роздайте всім зброю. І ми з кожного вікна того москаля будемо стріляти. Е, значить, цивільна особа ніколи не переможе в жодному поєдинку з військовими. Чому? От я такий хороший парень, маю вдома купа зброї, навчився, вивчився на всіх курсах, які тільки можна. Стріляю прямо білці в око на льоту. Сижу в хаті, бачу, як ідуть москалі попри вікна. Да? Я відкриваю, як нормальний громадянин, починаю тих москалів з вікна стріляти. Що роблять вони? Розбігаються, приїжджає танк і зносить півбудинку. І до сраки, що ви, як ви вмієте там стріляти? Ну повірте. Воювати гражданському з армією категорично не можна. Тому що ви в нього з автомата, а він вас з танка. Яке ка пе де? Ніяк. Куди сховаєшся від пострілу танку? Нікуди. Дира на п'ять поверхів, як він лупане. І які би ви там не були спеціалісти і так далі. Тобі ж, бачучи військовослужбовців там, там, ну, беремо там, іншої держави, агресора, не вступаємо з ними в бій. Ви гражданські, воює армія з армією. Гражданська особа не вступає, тому що це стопроцентний програш. Ви просто загинете, де і все. Ніякого ка пе де від вашого стріляння там, ну, ну може застрілити ви там одного, може двох. Яке ка пе де? Ви двох застрілили, розвалили танк і ви вмерли. Ніякого ка пе де. Тобто ви могли державі принести набагато більше, будучи живим. Правильно? А не е, героя в себе строїти і починати йти воювати. Тому що воюють в складі підрозділів. Один не може нічого зробити, два нічого не може зробити. Ви можете, скажімо так, цивільне населення. От я проводив там різні курси Т Р О, як тільки починалося. Вони всі рвались в бой. Все, ми Т Р О, рвемося в бой, дайте нам оружие. Я кажу, ну це прекрасно, що у вас є бажання там е- рватися в бій. Але задачі підрозділів там Т Р О, чи там якоїсь громадськості, чи ви там собі в селі зробили якийсь там блокпост і там стоїте, не вбивати ворога, а зупинити його і зберегти своє життя. Взагалі перша задача Е, Під час любого конфлікту, чи то на вулиці пияк до вас шарпає, чи то десь там е, сусід вас там хоче е, бити, чи там невідомо хто. Перше, що має бути? Зберегти своє життя. Це саме основне. Нікого не вбити, нікого не наказати, не, при, не приміняти якісь там моменти. Перше, ви повинні пам'ятати, ваше життя найдорожче, чим все, що решта відбудеться. Тому ми спочатку зберігаємо життя під час якоїсь ситуації на вулиці. Це стосується жінок. Коли на вулиці хтось чіпляється, починає агресивно битися, там, чи шар, не намагатися вчинити опір як опір. Треба подумати, як мені зберегти життя, якщо в нього ніж. Не треба придумувати, там, я ходила сто років на курси рукопашного бою, ще я йому там дам. Не працює це. Нема жодного прийому проти ножа. Не існує прийоми проти ножа. Це все фейк. Повірте, як особа взяла ніж в руки, прийомів нема. Це все фейк. Ви можете сто років ходити на курси там е, непонятно чого, різних видів спорту і думати, що ви будете чинити опір тому, в кого ніж в руках. Ніхто не зможе чинити опір е, людині з ножом. Не намагайтеся згадати, що вас вчив тренер десь, що я зараз там і так далі. Не існує. Заріже і все. Тому, бачучи ніж, ніж, повернулися, сказали привіт і втікли. Тобто не треба наражати себе на небезпеку, не треба надіятись на те, що ви щось можете зробити. Якщо є можливість втікти, треба втікти. Зберегти своє життя. Я озброєна особа, фізично підготовлена, йдучи по вулиці і бачу двох-трьох людей неадекватних по шляху свого слідування, я розумію, що мені, я можу туди мимо них пройти, вони мені скажуть альо, п'яте, десяте, ми вступимо в полеміку, я дістану зброю, я завжди зі зброєю, і буде біда. Але я виграю цю поєдинок з ними, да, і фізично, е, і, і морально. Але для чого? Після того, як я це виграю, мені прийдеться позвонити в міліцію, ну, в поліцію, сказати, альо, тут така ситуація, є якісь постраждалі, бо іначе я буду злодієм. Я набив, настріляв і втік, получається. Мені треба визвати міліцію. Я визвав, приїжджає міліція, порушує справу зразу. Винний ви, ви чи не винний, однозначно порушують кримінальну справу. А вже в процесі кримінальної справи розбираються, наскільки ви винний, а наскільки ні. Нема такого, що я щось зробив, приїхала міліція, сказала, молодець, мужик, пожали руку, а ті в тюрму. Ні. Порушать справу по факту вбивства чи нанесення тілесних. Навіть якщо їх п'ять, порушують справу, і ви їх там всіх побили, вам ніхто не пожме руку. Порушать справу, Кримінальну, і вас будуть допитувати, ви будете ходити, у вас головняки на півроку, ходіння до слідчого, ви попадаєте в базу всеукраїнську, де любий роботодатель, який візьме, судима, не судима, а ні, дивіться, щось там є. Тобі ж вже пятно на все життя. Будучи е, пред- е, якимось особою в процесі, винний, невинний, вже ніхто розбиратися не буде. Ви попадаєте в базу, ви там висите, і коли там я там через де, е, деякий час зустрічаю молоду дівчину, вирішив одружитися, а ну подивлюся в базі, та йо-моє, п'ять кримінальних справ, що за, за ким я збираюся одружитися, і все по якихось драках і так далі. Думаю, то нафіга воно мені треба, чи роботодатель, а не адекватний, тому що довідку про судимість зараз багато де просять, як ви йдете на роботу, ви молоді, що буде за пару років, невідомо. Ті довідки зобов'яжуть кожного приносити, чи не судимий. І в тих довідках, якщо глибше копати, е, е, залізти, буде видно всі ваші косяки. Винний ви чи не винний, ніхто там розбиратися не буде. Якщо це одна, і ви заявник, що на вас напали, там хуліганка і так далі, а якщо їх п'ять там, вопрос, п'ять раз на неї нападали. <laughs> Як не странно, де вона ходить. Е, нафіга мені такий працівник? <laughs> Ви розуміємо, так? Тому як вертаємося, ідучи, бачу трьох, розумію, що там проблем в мене не буде, але це головняк, я просто переходжу вулицю і обходжу. Раджу вам це теж так робити. Не спокушайте долю в наш тяжкий час. Тому що психологічно народ дуже збуджений. Да? У нас проблема в країні, величезна війна. Люди всі надрочені, різні люди невідомо як переживають цю, ці, ці тривоги і так далі. Ви можете зробити зауваження, а вони можуть просто запхати ніж. От і все. Тому що він там не спав три дні, не їв, накручений, в нього проблеми. Він просто, вам це треба. Для чого я робила зауваження, запхали мені ніж, а я потім операція, лікуюся і так далі. Думайте на крок вперед, це рятує життя. Стосовно всіх примінень зброї і так далі. Ну, це такий, скажімо так, е- легкий лікбез, щоб ви розуміли, що не все воно так, як воно здається. Да? Взяв зброю і пішов воювати.